На тінистому болоті проживала невеличка зелена жаба.
Ква. Ква.
Була вона далеко не красунею, але то не головна біда. Характер у неї був дуже недоброзичливим, хвалькуватим та пихатим.
Ква.
Всі мешканці болота намагалися обходити ту жабу стороною, бо навіть один її погляд чи вередливе
Ква.
псували настрій на цілий день.
Ква. Який жах! Це що за кудлате чудовисько? О, яка ж ти некрасива! Інше діло я. Подивись на мене. Ква. Ось у кого красі треба вчитись. Агов!
А гусеничка наче й не чула нічого, та й мовчки продовжувала займатися своїми справами.
Ти що, глуха? Чого мовчиш? Я до тебе звертаюсь. Подивись на мене. Ква? Та ти і справді кудлате чудовисько.
Пройшов день, за ним тиждень, за ним другий. Пихата жаба щодня приходила на те саме місце лише для того, щоб насміхатися та ображати гусеницю за її зовнішність. Гусениця на образи нічого не відповідала. Якось жаба помітила, що з гусеницею відбувається щось дивне. Вона збудувала для себе щось схоже на хатинку і сховалась в неї.
О, нарешті, нарешті тобі соромно стало за своє потворство. Давно вже треба було сховатися і нікого не лякати своєю мохнатою квасою.
Але не знала жаба, що там, всередині тієї хатинки, відбуваються цікаві та дуже важливі зміни. Одного разу, вкотре прийшовши, жаба побачила щось дуже дивне.
Ква, яка кваса? Ти хто?
Я гидка гусінь, з якої ти кожного дня сміялась та ображала.
Ква, але як так сталося?
Так завжди буває. Запам'ятай, кожна гусінь обов'язково стає чарівним метеликом, а кожна жаба так і залишається жабою.
То що, тепер ти будеш з мене сміятися і ображати?
Ні, навіщо це мені? Гадаю, ти і сама зрозумієш, якою бридкою була твоя поведінка, і більше ніколи і ні з ким так поводитись не будеш.
Не буду. Ква.
Опустивши голову, зелена жаба поскакала у свій очерет, сховалась за ним і більше нікого і ніколи не чіпала та не ображала.